Pici tested gyönge mégis, tied lesz a földiség is.
Колядки різними мовами світу звучали в Ужгородській дитячій школі мистецтв. У такий спосіб учні запрошували гостей на великий різдвяний благодійний концерт.
Я дуже люблю колядувати. Коляда – це улюблене моє свято. Знаю безліч колядок.
Атмосфера класна, з друзями общаєшся, танцюєш, ну, все, що ти любиш, проходить тут.
Є своя якась атмосфера, ну, цікаво. Така, ти після виступу такий подих задихаєш.
На всі номери чекаю, всі цікаво подивитися.
Це завершальний концерт із циклу різдвяно-новорічних заходів. Тривали вони увесь грудень. В школі навчається 900 дітей, і всі мали змогу показати свої здібності. Цього разу виступали колективи школи – театральні, хореографічні, музичні та вокальні. Загалом їх у школі 32. Свою творчість представили також юні художники.
В коридорах у галереї школи у нас картинна виставка наших дітей, які теж художники наші. Вони залишаються поза сценою, але не поза нашою увагою. Їхні роботи теж радують нас своєю творчістю.
Усі концерти школи мають благодійну мету. Зібрані кошти передають на потреби ЗСУ.